Сполучені Штати не лише збільшують підтримку України, але й працюють з європейськими партнерами з метою зменшення газової залежності від Кремля. Сполучені Штати та Європейський Союз у середу домовились про шляхи зменшення залежності Європи від російських енергетичних ресурсів. Українська криза яскраво продемонструвала, що Європа в певній мірі стала заручником Росії, яка використовує газ як зброю тепер не лише проти України, але й проти Європи, яка підтримує європейську інтеграцію Києва. Державний секретар США Джон Керрі та комісар з питань зовнішньої політики та безпеки Кетрін Ештон у середу задекларували свої позиції щодо енергетичної співпраці США та Є С.
No nation should use energy
Жодна нація не має права використовувати енергію як зброю з метою тиску. В інтересах кожного з нас мати достатньо енергетичних ресурсів для економіки, аби гарантувати безпеку та процвітання наших народів. Ми не можемо дозволити, щоб енергію використовували як політичну зброю чи інструмент агресії. Тому ми робимо важливі кроки сьогодні, щоб ускладнити використання подібних інструментів, і ми працюємо в конкретних напрямках, щоб допомогти Україні з поставками газу з Польщі та Угорщини та прокласти для цього шлях через Словаччину.
bring natural gas in from Poland and Hungary and develop a route through Slovakia.
Кетрін Ештон зі свого боку відзначила, що сьогоднішня зустріч високопосадовців була сфокусована на ключових питаннях енергетичної безпеки в Європі загалом та в Україні зокрема.
Ми працюємо над тим, щоб посилити енергетичну безпеку Європи та її найбільш вразливих сусідів, зокрема України та Молдови.